Величезний привіт, вітаю вас в Копійочка. Тут такі розпродажі, це, мабуть, триває ще акція до дня народження Копійочка, в них розпродаж до сімдесяти відсотків. Ось такий концентрат лимону зі смаком ківі лайм м'ята дванадцять дев'яносто. Можна купити чай Ліптон за двадцять дві гривні, заокруглюю ці копійочки. Жіноча гігієна Белла по тридцять три гривні. Жіноча білизна шістдесят гривень. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки. Величезне вам дякую. Крекери по шістнадцять гривень. Поставили ці тарілочки все ж таки зі знижкою. Надзвичайно ніжні та гарні. Вони по п'ятдесят гривень і можна придбати салатники цієї ж серії по тридцять гривень. Так, бачу, що зі знижкою також туалетні води. А, жіночі, бачу, є, чоловічі по шістдесят гривень. Так, як же ж їх поставити тяжко. Так, по шістдесят гривень. Дивіться, від торгової марки Оші, усі знаєте, да, є ці шампуні великі. З'явився гель для душу. Я не бачив їх ніде, от перший раз бачив копійочки. Гель для душу полуниця чотириста грамів кремовий. Масло ши, карамболь та папая. Дуже смачно пахне. Так, хочу повідомити, що канцелярія все до школи в копієчці зараз акція один плюс один дорівнює три. Набір кольорових олівців тридцять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. дев'яносто гривень фарби. Подивіться, які гарні кольори насичені. Банки для сипучих з металевою кришкою дев'яносто гривень. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. Зі знижкою сімдесят відсотків система туманоутворювання. Зі знижкою сімдесят відсотків розумна система поливання тридцять дев'ять гривень. Скляні баночки з бамбуковою кришкою сто тридцять гривень. А набір садовий Рукавиці для грядок шістдесят гривень. Знижка п'ятдесят відсотків на шланг для поливу п'ятнадцять метрів сто двадцять п'ять гривень. Так, ось така терка сто тридцять гривень. Градусник для визначення температури продуктів сто гривень. Набір лопатка та ніж для тортиків дев'яносто гривень. Ніж для розрізання піци тридцять гривень. Ножиці кухонні тридцять гривень. Ніж для тіста сімдесят гривень. Набір з двох силіконових прихваток п'ятдесят гривень. вісімдесят гривень термометр для духової шафи. Форма для льоду у вигляді полуниці двадцять гривень зараз зі знижкою. Паперові трубочки по п'ятнадцять гривень. Зі знижкою шприц кондитерський з насадками. Набір мірних ложок тридцять гривень. Так, для ліплення вареників, або ще, як говорять, для пирогів. Набір з трьох штучок, можна обирати будь-яку форму, п'ятдесят гривень. А ось ці лопатки, хочу вам сказати, що надзвичайно хороші, з дерев'яною ручкою. Я такі купував дуже давно в копіючці, до сих пір ними задоволений і, ну, в них хороша якість. сорок гривень зі знижкою набір пензлик та лопаточка. Ось така подвійна ложка для меду сімдесят гривень. Набір рукавиця та перехватка п'ятдесят гривень. В акції папір пергаментний десять аркушів двадцять гривень. Пергамент білий силіконізований п'ять метрів тридцять п'ять гривень. Акція ось такі миски величенькі. Вони зараз по п'ятдесят гривень. Дивіться, які чудові набори. Каструлька двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ну, триста гривень.
Такі по двісті вісімдесят гривень, також з кришкою. І трішки більші по триста п'ятдесят гривень, також з кришкою. Невеличка така, можна сказати, мацюпонька сковорідочка по сто гривень. Так, ось така для зберігання форма тортиків сто вісімдесят гривень. Зі знижкою набір келихів на чотириста шістдесят мілілітрів. В наборі дві штуки. Ціна зі знижкою п'ятдесят відсотків двісті двадцять п'ять гривень.
Увага! Скануй картку лояльності.
В копієчці багато різних а, годинників привезли, точніше будильників по сто п'ятдесят гривень. Я спочатку думав, що це складний пуф, але це ось така картина. Дивіться, вона дійсно як намальована, розмальована фарбами. Картина тридцять на тридцять, п'ятдесят гривень. Набір кольорових ниток, зараз в акції двадцять гривень.
Картка лояльності.
Ось такі можна придбати за п'ятнадцять гривень, також є чорні та білі. Так, а ось такі шторки для ванної кімнати, надзвичайно хороша якість, сто п'ятдесят гривень, метр вісімдесят на метр вісімдесят. Теж дуже хороша річ, набір підкладок під ніжки меблів, вісімнадцять штук у наборі, двадцять п'ять гривень. Набір ниток для декорування сімдесят гривень. Це також дуже хороша річ, накладки на кути, щоб дитинка не вдарилася раптово, тридцять п'ять гривень, чотири штучки. Набір швейний, двадцять п'ять гривень. А ця чашка вже по сто гривень, що я купив собі, дуже задоволений на підставці. Пам'ятаєте, в іншому магазині точнісінько такі самі продаються, але без підставочок. Глечики скляні на літр дев'яносто гривень. сто вісімдесят гривень ось така ваза. Усі вази продаються в коробках, бачу. Ваза Діана сто двадцять п'ять гривень. Пляшка My Bottle квадратної форми п'ятдесят гривень для води.
Шукає нові поїздки на роботу.
Бірюзові чашки з блюдцем сто вісімдесят гривень.
Копієчка
І ось такі мацюпонічки для еспресо кави тридцять, ой, тридцять, <laughs> сто гривень, вибачаюсь.
завжди вчасно. Копієчка тримає Баланс. Робота, яка підлаштовує навчання.
Теж цікаві чашки, надзвичайно цікаві, сто гривень.
Будуй кар'єру з Статуетка. Ми гарантуємо кар'єрне зростання компанії. Ми з нетерпінням тебе. За детальною інформацією.
Порційні салатники сорок п'ять гривень. Ось такі зараз зі знижкою тридцять п'ять гривень. Дивіться, яка цікава а, тарілка різьблена. Блюдо скляне, воно йде в двох, двох кольорах. тридцять п'ять гривень. І знайшов рушники зі знижкою двадцять відсотків по сто двадцять гривень. Ось такі фіолетові і кораловий колір. Простирадло зі знижкою п'ятдесят відсотків дев'яносто гривень, виготовлено в Україні. Я знайшов веселі тарілки. Дивіться, який кавунчик. Ой, дивіться, який класний лайм. Так, не знаю, як вони будуть. Макс губки. З любов'ю. Але мені здається, що вони будуть хороші. двадцять вісім гривень зараз зі знижкою. Бачу, до сорока відсотків знижки на креми. сто п'ятдесят п'ять Гарньєр, це дуже хороша ціна. Зверніть увагу, будь ласка. Також до сімдесяти відсотків йде корейська косметика. Наприклад, пінку для вмивання об'ємом сто грамів можна, навіть не сто, сто вісімдесят можна придбати за шістдесят гривень. Хочемо показати ось цей кристал, нічник, який круто світиться. Дуже крута річ. Міняються кольори. Він йде на ю ес бі зарядці. Романтика, коротше, одним словом. Так, хочу там, де було, щоб темно. Давайте ось тут я вам покажу. Ось так він світиться. А, дотиком він змінює кольори. Просто зверху доторкаєтесь і змінюються кольори. Надзвичайно круто а, вечором поставити на стіл чи на підвіконня і насолоджуватись такою штучкою. Також в наборі йде пульт. Можна просто ввімкнути той колір, який вам подобається, тільки пульт треба витягнути за цю захисну штучку. Вмикається пультом. Ну, що я скажу, дуже крута річ. Мені подобається така.
Рушник тюрбан для волосся. Знижка п'ятдесят відсотків на капсули Сумат для посудомийної машини. сто двадцять, ой, двадцять чотири штуки, двісті гривень. Бачу, розкуповують Тайт. Тайт вагою два сто. Зараз по двісті гривень в копійочці. А гала чотириста грамів, ой, триста грамів. Та що ж це таке сьогодні зі мною? Бачите, вигорання. триста грамів гала, ручне прання, двадцять п'ять гривень. Порошок Зося для ручного прання чотириста грамів, двадцять три гривні. Капсули Аріель зі знижкою п'ятдесят відсотків, тут двадцять чотири капсули. Знижка п'ятдесят відсотків на Персіл капсули, в упаковці тринадцять штук, сто вісімдесят дев'ять гривень. Капсули Зося тут чотирнадцять штук, вони також знижкою п'ятдесят відсотків, сімдесят гривень. О, з'явились нарешті, але без знижки. Мені написали про цю штучку, я хотів купити, але, бачите, без знижки. Ну добре, іншим разом колись. Парус плямовивідник кисневий, дев'ятсот грамів, сто двадцять гривень. Дуже чудовий набір, подивіться, тут набір, а, йде з, ем, зі шнурком і набір прищіпок. вісімдесят гривень. А, зараз зі знижкою шістдесят. Мотузка десять метрів і десять прищіпок. Прищіпки зайці <laughs> п'ятдесят гривень. Head and Shoulders. Вага чотириста грамів, те, що має бути. І знижка сто тридцять п'ять гривень. Ну, хочу сказати, що да, хороша ціна. На чотириста грамів сто тридцять п'ять гривень, зверніть увагу. Жіноча гігієна Discreet тридцять дві гривні і а, шістдесят сім дев'яносто Naturella. Це у нас іде туалетний папір, він іде двошаровий, чотири штуки в упаковці, тридцять вісім гривень. За тридцять п'ять гривень можна придбати набір рушників паперових дві штуки, двошарові п'ятдесят відривів. Знижка тридцять відсотків, двадцять вісім гривень, це дуже хороша ціна на оці серветки, також взяв їх минулий раз. Двошарові сто п'ятдесят штук в картонній упаковці. Зараз в копієчці дуже хороші ціни на Корею, е, чи Китай, ні, Корея. На корейські зубні пасти знижка сімдесят відсотків по тридцять вісім гривень, по тридцять та по двадцять п'ять гривень. Але я з Тему замовив собі якусь пасту. До речі, поговоримо з вами на кльові та фігові. Знижка п'ятдесят відсотків на корейські засоби. А це у нас іде шампунь літровий по двісті гривень. Пляшка йде з дозатором. Непогана ціна, хочу сказати. Тут можна обрати для будь-якого волосся.
Зі знижкою а, Шаума по дев'яносто гривень шампунь. Також в акції шампунь Палмолів. Ніде не бачу таких шампунів Палмолів, тільки в копійочці. вісімдесят гривень. Дитяче тверде мило вухаст чи пухнастий нянь дванадцять гривень. Антибактеріальне крем-мило дитяче триста грамів сорок гривень. Ой, це дуже хороша штучка, ваша дитина буде в захваті. Коли видавлюєте, зверху з'являється така квіточка, це мило пінка, шістдесят гривень. В акції дитяче мило з ароматом жувальної гумки тридцять чотири гривні. В наявності є шнур для білизни сорок гривень, довжина шнура п'ятнадцять метрів. Акція на шкарпетки, носочки в копійочці один плюс один дорівнює три, і чоловічі, і жіночі, і дитячі. Та, що дешевша, вам буде у подарунок. Навіть бачу по п'ятнадцять гривень, тобто за тридцять гривень вам вийде три пари шкарпеток. Сліди по двадцять п'ять гривень. Ой, вибачаюсь, по п'ятнадцять. Зараз акція мінус сорок відсотків знижки, чорні та білі.
А ти не маєш що.
І будемо відео закінчувати з вами. І хочу побажати всього найкращого. До зустрічі. Зустрінемось з вами вже скоро.